Добрий ранок, добрий ранок. Ось ми й повернулися з Таїланда. Зараз я вам покажу трішечки те, що ми привезли, що вважаю для себе корисним, що рекомендую привезти. Тож почнемо. Привезла я косметику, привезла я десь щось із ліків, привезла я десь щось із харчування. Тож давайте почнемо із їжі. Що ми привезли з їжі? Ось в Крабі є така дивна штука Fresh Chicken. Тобто це гарно до пива, гарно смакує так. Риба з курицею. Я не знаю, чому саме так. Такі смужечки, які можна їсти як з пивом, такі, як їх можна, рекомендують навіть їх запарювати з лапшою. Не знаю, нам смакує просто до пива. Ось така штука, вона недорога, але вона цікавенька. Далі, привезли ми з собою том-ян. Така собі замануха для супа том-ян. Не знаю, ми не пробували, паста написано, тут намальовані креветки, звичайно, всякі їхні домішки. Будемо пробувати. Взяли ми їх декілька штук, будемо пробувати, вийде, не вийде, поділимося з вами потім своїми враженнями. Далі. Це зелений чай. Ми полюбляємо зелений чай, у них він в таких розпаковочках. Ще не спробували, але ж може бути. А це кава. Не знаю. Я любитель кави, я дуже обожнюю каву, я вживаю каву доволі таки часто, тому вирішила спробувати. До речі, в готелі кава була дуже смачна з кавомашини, і мені вона сподобалась. Не знаю, яка саме там була кава, але це мені подобається. Далі ми переходимо до косметики. Є у них ось такі невеличкі пакетики із кремами. Це крема такі більш зволожуючі. Це більша упаковка, але є менші упаковочки. Я нею користувалася в дорозі. Це томат. Освіжає, І допомагає, як то кажуть, шкірі стають м'якою і еластичною. Рекомендую. Це алоє вера. Це взагалі дуже, дуже, дуже зручно. Я їхала, в мене була маленька такий тюбик, коли я летіла з Крабі до Дубая, то я якось так змазувала собі лице, тому що в повітрі, в літаку дуже пересихає шкіра. Ну, а це знамениті тайські маски. Це маска з колагеном, золота маска. Її відкриваєш, прикладаєш до лиця і тримаєш 10-15 хвилин. Дуже-дуже така дієва. Це маски, які я брала в минулому році, це равлик на слизі равлика. Тому я їх взяла декілька штук, це пригодиться. Так, далі переходимо до ліків. Це бальзам. Бальзам кобри, зміїний бальзам. Він дуже допомагає при захворюванні суглобів. У мене в Толі подагра і інколи болять суглоби, тому я його взяла. Його треба використовувати так, без фанатизму, тобто чуть-чуть наносиш на шкіру і маєш результат. Це нам заходить. Далі. І, звичайно, тайський парацетамол. До речі, це не дешевий парацетамол. Я брала його декілька упаковок, він нам сподобався і допомагає. Як мені, то я фанат парацетамолу. Так, ну, а далі піде косметика. Це зубна паста чи зубна суспензія, я не знаю. Вона така всередині коробочка. Не знаю, відкрию чи не відкрию. Ось така. У цій коробочці знаходиться такий невеличкий собі тюбічок. До його йде паличка, я не знаю, десь я її поділа. Ти береш паличку, наносиш собі на зубну щітку, і оцієї невеличкої баночки вистачає десь на 2 місяці. Дуже зручно їздить в дорогу. Це. Далі йдуть олії. Олія натуральна кокосова з бризгалкою. Мені вона дуже сподобалася, я нею користувалася, коли підгорала на сонці, тому скажу, що це нею навіть можна лікувати волосся. Збризнуть на корені, рознести на всю голову, на всю довжину волосся. Дуже-дуже дієво. Це така ж сама олія, але це вже алоє вера. Алоє вера я ще не пробувала, тому я сподіваюся, що вона буде теж мати такий же самий результат. Далі.
Це китайські бризгалки. Вони використовуються повсюду. Береш, просто збризгуєш, маєш хороший аромат і зволоження. Це вже я купила собі зубну пасту, невеличкий тюбик, теж для подорожі, для поїздки. І можна брати до ручної поклажі, дуже-дуже суттєво. Це від сонця 60+, дуже-дуже така зволожуюча. Ми просто коли летіли у Таїланд, у нас забрали наші крема. Сказали, що вони перевищують 100 мл, тому у нас їх забрали, і ось таким чином нам прийшлося купити це. Далі, це лаванда. Я фанат лаванди, дуже люблю. Не знаю, як вам сказати. Це невеличка така баночка, в якій є аромат. Її можна десь вдома використовувати, можна десь використовувати з собою. Дуже приємний аромат лаванди. Ну, а далі пішли крема. Вибачте, що вони в такому вигляді, але я все це відкрила, тому що треба було перевезти багаж і ці всі зайві коробочки були. Це крем на основі равлика. Я всі крема беру на основі равлика. Мені дуже-дуже все це подобається. Це маленький такий крем, який наноситься під очі. Під очі наноситься, він такий дуже-дуже-дуже. Це в нас золото равлика. Бачите, ось його упаковочка, навіть написано на російській мові. Він наноситься на ніч. Це нічний крем. Ось це він. Далі йде теж колаген і равлик. Цей крем я використовую як денний, так і нічний. Він дуже зручний в нанесенні і дієвий. Так, це зволожуючий крем. Тут теж присутній алоє вера. У ньому його можна використовувати як вранці, так і ввечері. Ось такий він має вигляд. Алоє вера. До речі, треба, коли купляєш крем, треба дивитися дату вживання. Я купила крема, які будуть дійсні до 24, до 26 і навіть до 25 року. Але обов'язково дивіться. Так, це не утрималося, купила комфорт. Ось такі штучки, які ти додаєш при пранні, як кондиціонер. Ну, зручно так десь можна використати.
Ну і крем для шкіри. Я його наносила після того, як ми приходили з якимсь дивним фруктом, я не можу сказати. Ну, ні фрукт, боді вітер крем. Він корисний для всього тіла. Я так от після душу, після цього змазуєш, дуже-дуже зволожує. Це крем алоє вера, він теж більш підходить до, як зволожуючий до всього, після того, як ти помився, після того з вітаміном Е, гель арома. Тобто він теж мені дуже заходить. Якщо ви хочете купити такий крем, то, будь ласка, це в Таїланді. Таїланд взагалі дуже багато тайської косметики, яка мені зайшла, і я її використовую в своєму житті. Ну, а це звичайний маленький кусочок мила, алоє вери мила. Воно йде як для умивання, в кого є прищі, в кого є вугрі, в кого є чорні цяточки на лиці, все це можна використати. Тож, ось такі невеличкі заманушки, такі невеличкі покупочки я привезла з Таїланду. Це те, що використовую я і використовує моя сім'я. Тож, для тих, кому це було цікаво, читайте, дивіться, підписуйтесь на мій канал, на наш канал Любов плюс Анатолій. Використовуйте все в своєму житті. Дивіться наші розпаковки, дивіться наші поради, заходьте на нашу сторіночку, підписуйтесь, ставте лайки. Тож, з вами Любов і Анатолій. До зустрічі в інших подорожах. А зараз гарного дня, гарних сподівань на все краще, будьте здорові, миру кожному.